Друзі, всім доброго дня, доброго дня з сонячного Шарм-ель-Шейха. Як давно ми з вами не бачились. На початку весни я виставляв відео і обіцяв вам, що буду показувати всі процеси будівництва, які я розпочав біля Києва. Хотів показувати все в Інстаграмі, хотів показувати все в Тіктоці, в Ютубі, вести огляди не лише готелів, а всього процесу будівництва. Але фізично на це взагалі немає часу. Коли ти поринаєш в будівництво, тебе засасує настільки, що на все інше часу взагалі не вистачає. Але на моїх туристів час в мене постійно є. Тому останні півроку взагалі без оглядів готелів, при тому, що огляди були відзняті, фізично не було часу ні монтувати, ні виставляти, нічого. І зараз я приїхав в робоче відрядження в Шарм ель шейх знімати для вас нові випуски готелів. Тому найближчим часом, думаю, з жовтня вже буде на каналі багато відео з Шарм-ель-Шейха. Буду показувати вам готелі, ті, які пройшли реновацію, ті, які щойно відкрилися. Буду розповідати про зміни в готелях. А це відео я вам виставляю, просто хочу з вами поговорити, розповісти, що я сьогодні прилетів в Шарм ель шейх. Я мав прилетіти ще вчора, 12 числа, 12 вересня, прилетів сьогодні, тому що фізично не встигав. Ми вже збудували два будинки, плануємо з жовтня запускатися. Завіз майстрам матеріали на терасу, матеріали на ворота, завантажив всім для того, щоб працювали протягом тижня, поки мене не буде, а сам полетів знімати для вас огляди готелів. Це відео я виставляю для того, щоб розповісти вам, що я в Єгипті. І якщо вас цікавлять якісь конкретно готелі, пишіть в коментарях під цим відео, які готелі вам відзняти та показати. Тому що протягом тижня мого перебування в Єгипті я відзніму 45 готелів. Буду інспектувати багато різних готелів у всіх районах. Зараз я проживаю в готелі Тамра Біч, це район Набк, ранок, і я здивований від погоди. На годиннику зараз 8 ранку, 7:57. Погода чудова, вітру, ось подивіться, взагалі немає, навіть на пальмах листя від вітру не шевелиться, вітру взагалі немає, погода чудова, і це при тому, що <clears throat> Набк – самий вітряний район Шарм-ель-Шейха. Проживати я буду в Тамра Біч і проживати я буду в Султан Гарденс. Тому якщо вас цікавлять ці готелі, пишіть коментарі, які саме вас цікавлять питання по цим двом готелям. Трішки покажу вам саме Тамра Біч. Я тут вперше, навіть ніколи його туристам не пропонував, тому що я в ньому не був.
Я в ньому не був, туристи навіть запити не присилали, але якраз цього разу з'явилась можливість вам його показати, відзняти. Але повноцінний огляд, знову ж таки, цього готеля та інших будуть з жовтня. А якщо вам цікавий готель Тамра Біч в Набку, цікава територія, цікавить пляж, харчування, повноцінний огляд, знову ж таки, буде з жовтня. Але я можу там завтра, післязавтра відзняти таке саме відео без монтажа, без нічого, там протягом 10 хвилин показати вам територію і відповісти на ваші питання по цьому готелю. Якщо вас щось цікавить, пишіть, зніму відео. Ось відразу біля рецепції, до речі, по Тамра Біч є карта, можна з нею ознайомитися. До речі, я проживаю, де я проживаю? Ось пляж, я проживаю ось тут, ось в цих корпусах. Потрогав воду в басейні, вода зараз на початку вересня, вона гаряча. Чи підігрівається, чи від температури, тому що на вулиці жарко. Подивлюся, як там в інших басейнах, потім вам розповім. Всього на території 5 басейнів, один основний, один дитячий і 4 поруч з корпусами і є поруч з пляжем. Але це відео не про готель Тамра Біч, це відео про те, що я протягом тижня з 12, ну вже з 13 вересня до 20 вересня буду знімати огляди готелів. Тому якщо вас цікавлять якісь готелі в Шарм-ель-Шейху, пишіть, які саме вас готелі цікавить, що перевірити, на що звернути увагу, на чому акцентувати увагу. Готелі будуть в Набку, готелі будуть на Амабей, готелі будуть в старому місті. Покажу вам оновлені Sunrise, покажу вам Rixos Радаміс. Візніму новий огляд по Swiss отелю. Я знімав його минулого року перед відкриттям. Буде багато готелів, але якщо вас цікавлять якісь конкретні, пишіть коментарі під цим відео, які самі вас цікавлять, або які питання вас цікавлять, тому що я буду знімати звичайні свої огляди, але якщо були якісь зауваження до готелів, пропишіть, будь ласка, їх під відео, і я ці питання проговорю і постараємось разом з Guest Relation, представником готеля, отримати відповіді на ваші питання. Більш детальніше про готелі, які я знімаю, я буду показувати в себе в Інстаграмі. Я думаю, по кожному готелю одна-дві сторіс, не буду показувати огляди номерів, харчування в сторісах. Але по одна-дві сторіс стислої розповіді мого враження від готеля, я думаю, публікувати буду. Тому хто ще не підписаний на мене в Інстаграмі, обов'язково підпишіться. Вся актуальна інформація по готелям Єгипта там буде опубліковано. Ну і, звісно, багато хто з вас чекає нові огляди на Мальдіви. Мальдіви в цьому році також будуть, але я їх здвинув трішки на пізніше, тому що в вересні реально вирватися, щоб відзняти Мальдіви, часу немає. На Мальдіви я виділяю 3-4 тижні, а поки ми не запустимо будиночки, я полетіти на Мальдіви не можу. Максимум на тиждень, і ось якраз в Шарм ель шейх, так як близенько. З приводу будиночків, вже збудовано на ділянці два будинка. Біля кожного будинка вже стоять чани, вже змонтовані бані, вже змонтовані купелі. За день до від'їзду ми вирівняли ділянку. Приїду, одна ділянка буде засипатися газоном, а інша буде просто з пісочком. І я думаю, в середині жовтня вже запустимося. Хто не знає, це будинки, які я збудував в 20 кілометрах від Києва по зручній дорозі в сторону Житомира. Будинки серед лісу. Один будинок 36 квадратних метрів, другий будинок 45 квадратних метрів. Серед лісу з неймовірною природою. На ділянці 15 сосен, відразу вихід в ліс. І якщо вам хочеться релаксу на вихідні або ж просто відпочити, не виїжджаючи з країни, то якраз такий відпочинок буде саме для вас. Я зараз біжу на сніданок і вирушаю на огляди готелів. Тому чекаю ваші запитання під цим відео. Вам бажаю хорошого дня і вітання з Єгипта.